У зв'язку з виникненням дефіциту електричної енергії через пошкодження енергетичної інфраструктури України внаслідок російської агресії блоків АЕС, ТЕС та ТЕЦ у регіонах вводяться графіки обмеження споживання. Акціонерне товариство «Харківобленерго» повідомляє, що двадцятого-двадцять першого жовтня будуть обмежені обсяги споживання електроенергії для юридичних споживачів Харківської області. Вводити графіки аварійних відключень для побутових споживачів на цей період не планується. Для зменшення навантаження на енергетичну систему України тимчасово змінено інтервали руху поїздів лініями метрополітену. На цей час на лініях харківського метрополітену будуть встановлені наступні інтервали. Холодногірсько-Заводська лінія – одинадцять хвилин, Салтівська лінія – тринадцять хвилин, Олексіївська лінія – тринадцять хвилин.